Доброго, дня, шановні глядачі, вітаю вас на майданчику Міня З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хотів поділитися приємною новиною. Скажем, Під новорічну ялинку трошки знизили ціни на трактори на деякі 200 доларів, на деякі 300 доларів. Є моделі, що і на 600 доларів стали дешевші. Якщо брати Lowell 504, там взагалі на 1000 доларів він подешевшав, тобто ціни стають більш приємними. Покажу, що на сьогоднішній день є на майданчику. Дивіться, ви звикли бачите, скільки в нас багато тракторів. Але на даний момент, чесно скажу, що зібраних мало. Дивіться, яка, скажімо так, прогалена в модельних рядах. Все тому, що зараз сезон. Люди активно приїжджають, купують трактори, розуміють, що до весни потрібно якусь обкатку зробити. Але. Всі трактори моделі є в наявності. От бачите, воно, яка кількість, ми навіть навісне поздвігали в сторону для того, щоб розміщати трактори, не зібрані в пачках. Тобто будь-який трактор, який ви захочете, навіть якщо його немає в наявності, ми швидко, оперативно зберемо і завеземо вас вам в той самий день, в який ви замовите. До речі, 354 з кабіною. Один з моїх улюбленців серед китайських тракторів, подешевшав на 600 доларів. Тобто він стояв 12600, а зараз коштує 12. І хочу з вашу звернути увагу на соліси, взяти 50-й, взяти 105-й, особливо на 105-й, хто зараз підшукує великі трактори. 105-й Соліс вже дуже тривалий час не міняла ціна. Хоча взяти, якщо е, там, пару років назад соліс 105-й коштував дорожче, ніж ловул. 105-й дорожче, ніж Юто. На сьогоднішній день взяти той самий Ловол, він здається, ціна там ближче 38 тисяч, а Solis 33 500 з кондиціонером. Тобто Solis на сьогоднішній день із-за того, що не міняла ціна, стає дуже привабливим. При тому, що по якості ні Юто, ні Ловол рядом біля нього не стояли. Пройдусь по асортиментому ряду. Бачите, є шефенги. До речі, майже всі ці трактори, це які зібрані були на цьому чи на минулому тижні. Бо практично всі трактори уходять під клієнтів, тільки зібрали, зразу уїжджає. Це Orion 404 зібрали під людину, має уїжджати. Шефенг 240-й, також зібрали під людину, має уїжджати. Заїжджайте до нас, компанія міняє Чекаємо на вас, як завжди. Допоможемо підібрати правильний трактор. Ми намагаємося перше що задавати питання клієнту, не на яку суму ви розраховуєте, а які роботи ви маєте використовувати, яку площу обробляти. Тому що правильно підібраний трактор це і термін його служби, і задоволення ваше як покупця. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тирське 62А біля авторинку. Чекаємо на вас. Якщо навіть ми не на зв'язку, ми завжди на місці. Тобто Всі розумієте, що може бути локдаун, тобто може бути відсутнє відсутні світло, відсутній зв'язок. Але ви завжди можете приїхати. Наша площадка відкрита з 8 до 17 щодня. субота-неділя працюємо з 8 до 13. Тобто ми намагаємося працювати постійно. До нових зустрічей.